Кілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення, я був в Буковелі і була в мене нагода побувати в лазні і розковиряти там стінку для того, щоб подивитися, який пиріг самої оцієї конструкції стіни за вагонкою дерев'яною. І коли я розковиряв в зовнішній стіні, я не те, щоб я там щось пошкодив, там вона була нещільно прикручена, я просто туди підсвітив ще телефоном і подивився, що там знаходиться. І я був здивований, тому що за стінкою не було навіть направляючих. Вагонка якимось чином, я не до сих пор не знаю яким, була прикручена напряму до самого газобетону. І в даному відео я хочу поділитися з вами конструкцією обшивки самої парної кабіни із середини, який варіант використовував колись давно в даному проєкті ще я. На зовнішні стіни йдуть тут газ-, з газобетона, внутрішні були у нас з повнотілої керамічної цегли. Як я завжди говорю, це один з можливих варіантів. Ви можете в коментарях написати, як свої лазні обшиває, обшивали ви і як би ви її зробили по-своєму. Значить так, в нас є оця зовнішня сторона, це газобетон. Потім в нас іде смужка рубероїду. До рубероїда ми прижимаємо планку п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Потім ми між планками, між якими крок шістдесят сантиметрів, вкладаємо мінеральну вату. Мінеральну вату закриваємо пароізоляцією. Потім прижимаємо контррейкою брус п'ятдесят на тридцять. На саморізах прижимаємо нашу пароізоляцію і до тих же брусів ми вже потім кріпимо і саму нашу вагонку, яка вже є облицювальним елементом середини лазні. Тепер розглянемо варіант цегляної стіни внутрішньої перегородки товщиною сто двадцять міліметрів, яка була в даному проєкті. Із середини парної кабіни в мене йде облицювання вагонка дерев'яна по ось такому брусі п'ятдесят на тридцять міліметрів, і тут я показую ще пароізоляцію. Ідея з пароізоляцією в тому, що в нас приміщення з підвищеною вологою, і цегла може напитати вологи і передати її на іншу сторону, де в нас буде облицювання вже, наприклад, в кімнаті відпочинку. І це облицювання може бути мокрим і може бути пошкоджене з часом. Тому, щоб цього не було, ми повністю відсікаємо вологу від нашої стіни цегляної. Тобто ось такий варіант. Напишіть свої варіанти в коментарях, буде цікаво почитати. Ті і більше вузлів в мене є на Patreon, підписуйтесь і будете знати більше. До побачення.